Ми завжди говоримо про те з лікарями і військовими, зокрема, що дуже східні, похожі з церквою, священнослужителями наше служіння, адже і в нас, і у вас виконання своїх обов'язків називається службою. І в нас, і у вас досконале, жертовне виконання тих обов'язків називається подвиг. Життя і в церкві, життя і в госпіталі, в лікарів, у військових регламентується уставом. Тому спільними зусиллями ми лікуємо Богом здану природу. Церква лікує душу, а невідривно неможливо, щоб гармонія була здорової людини, якщо щось хромає або одне, або друге, то лікарі лікують, звичайно, тіло. А лікування і душі, і тіла приносить, звичайно, чудові прекрасні плоди. Я хочу низько вклонитися особисто вам, шановний Ярема Романович, всім е, військовим, всім працівникам госпіталя за той труд. Зараз не галочку говорю, не ставлю просто якусь етичну е, проповідь або слово для вас всіх. Проживаючи вже в Мукачево більше як двадцять п'ять років, я прекрасно знаю, який то титанічний труд. Двоє е, в суспільстві, як я вже сказав, в тандемі нашого сьогоднішнього в контексті праздника, церква, священник і лікар, який не має вихідних і ніколи собі не належить. Двері священника мають завжди бути відкритими, двері лікаря ніколи не мають закриватися. Це є принцип, по якому, звичайно, ми з вами існуємо і ми з вами живемо. Молимо, благаємо всемогутнього Бога, щоб Господь благословив найдорогоцінніше, що зараз є на устах кожної людини в нашій рідній українській землі, це мир. Мир потрібен, мир необхідний для нас. Тому що ці події, ця війна, яка йде на сході України, це є огромна рана на тілі і суспільства в загальному, яке створюється і всіми нами, і, і військовими, лікарями, і лікарями взагалі. Тому низький уклін вам за вашу працю, за те, що ви працюєте, як казав начальник госпіталя, на межі людських сил. І нехай в цьому благословить вас Господь виконувати це служіння так, як ви це робите, з такою жертовністю, з такою відданістю, з таким ентузіазмом, допомагаючи людям ставати на ноги або е, своїми працями ви рятуєте е, взагалі людину. Тому сьогодні маємо честь нагородити церковними високими нагородами тих, хто особисто і особливо трудиться і потрудився для того, щоб наш Мукачівський рідний госпіталь працював в такому темпі, якому працюєте ви.
За труди і за заслуги в зв'язку з юбілеєм сімдесят п'ять років заснування Мукачівського військового госпіталя полковник Бекер Ярема Романович нагороджується високою церковною нагородою орденом Української православної церкви.